Усім привіт! Маринуємо кавун. В нашій сім'ї його дуже люблять. Особисто я маринований кавун люблю більше, ніж, наприклад, мариновані помідори. Тому робимо все дуже-дуже просто. Під відео я лишаю рецепт, розрахований на 3-літрову банку. 3-літрову банку. У відео я роблю на півторашку. Для цього нам що треба? Кавун, вода, сіль, цукор і оцет. Все дуже просто. Зараз ріжу кавунчик такими невеличкими шматочками, які би влазили у баночку разом із шкіркою. У мене це приблизно ось такі шматочки. Може бути трикутна форма. Так, щоб вони гарненько вміщалися в баночку. Може бути ось така форма. І вкладаємо щільненько-щільненько. Отже, у мене у 1,5-літрову баночку влазить приблизно 800-900 грамів кавунчику. Тепер ми будемо це заливати просто окропом. І так ми будемо робити 3 рази. Два рази окропом, на третій раз ми з вами зваримо маринад і зальємо маринадом і закатаємо. Залили окропом, накрили кришечкою, витримуємо трохи часу. Ну, для тих, хто любить точні числа, цифри, це приблизно 10-20 хвилин. Для щасливих, які, як відомо, не спостерігають за часом, це приблизно до того часу, коли у вас в голові промайне думка: «О, пора зливати кавун». Ось тоді й зливайте. Третій раз, дівчатка, ми будемо заливати маринадом уже. Ще раз повторюся, що розрахунок дається не на літраж, ну, скільки у вас є рідини, а на баночку, а саме на 3-літрову баночку. Тобто, якщо у вас, ось як в мене, 1,5 літри, то ви ділите оті всі значення на половину. Якщо у вас літрова баночка, ділите на 3. А якщо у вас якась дурацька баночка типу 825 мл, то просто викиньте її і візьміть нормальну баночку. Якщо нормальних у вас немає, значить цей рецепт не для вас. Все, роблю маринад і заливаю. Ось і все. Не знаю, як у вас, у мене все вийшло чудово. Всім смачного і дякую за перегляд.